Вітаю! Мене звати Олена. Це моє перше відео для YouTube, тож я буду вдячна за вашу підтримку. В мене є традиція щороку перед Великоднем я роблю різноманітний декор для дому, в тому числі великодні віночки, і в цьому році я хочу запросити вас зробити такий віночок разом. І перший етап для мене – це пошуки натхнення і планування. Для цього я використовую Pinterest, шукаю зображення, які мені подобаються, які підходять по кольоровій гамі, зберігаю собі, щоб далі надихатися цими прикладами, і планую, що мені потрібно купити. Ну і, звісно, потроху планую свої наступні дії, адже справ перед святом, <laughs> як завжди, набагато більше, ніж наявного часу. Тож давайте починати. Далі в нас за планом покупки. Дуже в нагоді мені став наш місцевий магазин товарів для творчості. Ось такі квіточки собі обрала. Також щось подібне можна знайти в Аврорі. Ще є мережа «Копійка», ну і, звісно, всілякі художні крамниці, магазини канцтоварів, той же Епіцентр, до прикладу, там теж можна знайти багато подібного декору. Тож вдома перед початком роботи з віночком я передивляюся знов збережені Pinterest, згадую, які ідеї я можу втілити в життя в своєму віночку, і починаю роботу. Підготувала клей-пістолет, поки він нагрівається, я дивлюсь, що куди можна прилаштувати. Поки, звісно, нічого не клею, просто роздивляюся матеріал, вирішую, що і куди я буду ліпити. Обрізаю з фісташки з великої гілочки більш дрібніші. Приблизно розкладаю ті ж яйця, квіточки, прикраси, щоб зрозуміти, що я можу куди прилаштувати, що як буде пасувати. Намагаюся для себе зрозуміти композицію, яким я хочу бачити свій віночок.
У мене доволі великий вдома запас різноманітних атласних стрічок, тож я набрала ті, що більш-менш підходять по кольору до мого віночку, і приміряю, що буде пасувати краще. Обрала для себе рожеві. Ще приміряла зелену, але якось забагато мені по кольорам було. Тож у підсумку залишу тільки рожеві стрічечки. Ну і починаю розкладати фісташкові гілочки, підрізаю собі їх побільше, готую матеріали, які буду використовувати в подальшому. І такий нюанс. Фісташка, вона крихкіша за евкаліпт. Можливо, у вас ви знайдете бебі-евкаліпт, такий з дрібними листочками, десь розміром, як у фісташки. Він якийсь витриваліший, міцніший, не так осипається. І якщо вже евкаліпту ви в себе не знайдете маленького, мої рекомендації щодо фісташки: одразу після покупки її використовувати, її якось чіпляти одразу до віночку, тому що я з цим трошки затягнула. І за два-три дні вона втратила свою свіжість. Вона залишається зеленою, звісно, але вона починає дуже сильно сипатися. І поки я нарізала ці фісташкові гілочки, поки я якось з ними взаємодіяла, в мене вже доволі велика кількість цих дрібних листочків з гілочок посипалась. Пробую спочатку встромляти ці гілочки без клею, спробувала, як воно буде триматися. Деякі основи вони дозволяють обійтися мінімумом клею. В моєму ж випадку трималися гілочки не дуже вдало, трошечки хитались, трошечки кудись сувались. Тому приміряла без клею, витягнула і буду вже в подальшому всі інші гілочки чіпляти з клеєм, з клею пістолету. Його потрібно небагато, буквально краплиночка на початок гілки, щоб краще трималося. В подальшому вже готовий віночок може провисіти спокійно і кілька тижнів, і навіть місяць-півтора. Головне, щоб зелень, коли ви цей віночок створюєте, була свіжою, а далі вона висохне Той же евкаліпт і фісташка, висихаючи, вони зберігають свій зелений колір, і якщо їм яких фізичних маніпуляцій з ними не проводити, не, там, не ж-, не жамкати, не торкатися, сильно ним ніде не стукати, то він спокійно буде висіти у вас доволі тривалий час, вас радувати. Потрошку приклеюю фісташкові гілочки, здебільшого розташовую їх в одній стороні віночку, мені так більше подобається. Така кількість гілочок в одному місці, вона надає такої пишності, об'єму, робить його більш святковішим, не знаю, мені принаймні дуже подобається, коли він такий асиметричний, трошечки схожий навіть на кошик. Коли фісташка вже закріплена, ну, як основна зелень, починаю додавати гілочки евкаліпту, не сильно симетрично, тому що забагато симетрії в таких віночках вони, ну, не завжди йдуть їм на користь. Вже додаю квіточки і рожеві ці, чи то бубочки, чи то бутончики, і починаю приміряти, як мені краще причепити яйця, стрічки, інший декор. Намагаюсь не переборщити з кількістю декору, щоб не було занадто його багато, тому що це теж не дуже добре виглядає у підсумку. Поки що зупиняюся на тому, що додаю лише зелені яйця. Спочатку прикладаю приблизно, де я планую їх розташувати, і коли вже розумію, що так буде окей, знову ж таки, я не клею їх прям дуже симетрично, вони так більш хаотично розташовані.
І намагаюся їх ліпити саме до зелені, не до самих листочків, а до гілочок фісташки або евкаліпту. Потім це все буде простіше розбирати, якщо я захочу щось з цього декору собі залишити на наступні рази. Коли вже приклеїла зелені яйця, починаю ліпити стрічки. Позаду приклею їх також суперклеєм, все чудово тримається. Вони наразі всі зім'яті після того, як зберігалися в коробці, але потім вже, коли вінок буде готовий, я їх випрасую, і у підсумку буде виглядати доволі непогано. Стрічки приклею і думаю, як мені краще розташувати рожеві яйця, чи потрібні вони, чи ні. Довго прикладала, не могла вирішити, що ж таки з ними мені варто зробити. Потім залишила лише одне. Думала, чи варто ліпити бантика зверху, але краще, мабуть, ні. Клею це одне єдине яйце зверху. І по факту наш віночок вже завершений. Ось такий вигляд має готовий віночок. Мені насправді дуже подобається, дуже ніжно, не забагато всього, він такий акуратний, невеличкий. Ось так віночок виглядає вже на дверях. Стрічки я, звісно, випрасувала перед тим, як повісити. Дуже він мені милий, одразу підіймає настрій. Заходиш додому і тебе зустрічає така великодня атмосфера. На днях мала змогу відвідати виставку. Це мистецький простір «Лісова три» в Ірпіні. Виставка була присвячена третій річниці звільнення міста. Тут представлені місцеві митці, художники, скульптори, керамісти, мозаїсти.
Простір сповнений купи цікавих дрібничок, деталей. Це все створене руками власників-резидентів цього простору, як ось ця люстра, до прикладу. Взагалі подібні події – це чудове місце для нетворкінгу і пошуку натхнення. Ну і повертаючись до Великодня, ось я вже в Сінсей. Планую підібрати щось в рожево-зеленій гаммі для свого великоднього декору, для сервірування столу. Дуже сподобались ці кільця для серветок, дуже ніжні, витончені такі, але, на жаль, мені золотий колір не підходить. А так я б собі їх придбала. Отакий зайчик теж сподобався, сто сорок дев'ять гривень. Ось це яйце дуже красиве, сто шістдесят дев'ять гривень, але не дуже мені підходить за кольором. Також сподобалось кролик і гусенятко. Кролик у нас сімдесят дев'ять гривень. Чомусь не сфокусувалась камера, на жаль. І гусеня дев'яносто дев'ять гривень вартує. Дуже великий вибір ваз, всіляких штучних квітів, свічок, підсвічників. Ось такі от з полуничкою сто дев'ятнадцять гривень. Теж мені дуже сподобались. Ще сподобались такі сільнички, курочки пасуватимуть до Великодня теж. Ну, а для себе обрала ось що. Не втрималась, вирішую подивитись, як все буде виглядати разом. Тож розстилаю нову скатертину, новий ранер. Скатертина ранер – це Новус. Звісно, вони ще не прасовані, тільки з упаковки. Підсвічники і статуетки – це Сінсей. Свічки Цвіт – це свічкарня львівська. Ось. Розставила все так, як планую сервірувати на Великдень. Ну і, звісно ж, посуд буде додаватися на свято.
Ось приблизно так все виглядає разом, мені дуже подобається. З нетерпінням тепер чекаю на свято і хочу привітати вас з прийдешнім Великоднем, побажати бути поруч зі своєю родиною, зі своїми близькими, в мирі і спокої, і затишку. А я ж з вами прощаюся до наступних відео. Сподіваюсь, буде ще дуже багато цікавого. І побачимось в наступних роликах.